О, то знову тобі і мені так само мамі.
Це, це шістдесят. Ура, я на шістдесят шість попав.
О, три. Один, два, три.
Па.
Тимур, я можу програти. Ми граємо в ходилку.
Па. Я поки що шістдесят шість попав.
А папірці від цукерок давайте сюди.
Здаємо.
Ой, кішка.
А вона ще не їла. А ти знімаєш?
Так.
Тихо, я тихо.
Хто виграє?
Я поки що.
Да.
Один, два. А, ні, це я назад. Один, два, три, чотири, п'ять. Це плюс два.
Плюс два.
Один, два.
То ходи ще раз.
Га.
Ходи ще раз, ходи.
Папа, мама зве. Іду.
Тобі ходи ще раз, попалося. Три.
Три. Один, два, три.
А я програваю.
Я. Мені ще три ходи лишилося. Я виграв.
Чотири. Один, два, три, чотири. Мінус один.
Один ход.
Тимур, я не буду плакати. Будем, будем ще ходити.
Я тобі даю дополнительный ход.
О, один. Один мінус один.
Чекай, чекай, давай я кину, і ти будеш ходити. П'ять. Кидай.
Ходи.
Чекай, давай ти ходиш, я тобі дам дополнительный ход.
Три.
Три. Один, два, три.
Один, два, три.
І я кидаю. Тут я виграю.
Один.
Почти виграю.
Собі ще два, і треба тобі доходити до фінішу. До фінішу.
На тобі ход. П'ять.
П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
Один, два, три, чотири.
Модні, то конець.
Один.
Один, один. Я.
Я не знаю, що мені на одиницю.
Чотири. Один, два, три, чотири.
Ну, мені ще два і все. Чотири.
Чотири.
Один, два, три, чотири.
Ти виграв. Ти ні. Тимур, давай ще раз.
Ура!
Тобі класно як? О, три.
Три. Так, секунду.
Ти сюди.
Ага. Один, два, три.
Туди.
Уе!
Ну, один. Один.
Ні, це, це не вважається. Можеш перекинути.
Дякую.
Гривня.
П'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять. Ти то на п'ять.
П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
Все, камінець викидаємо. Надо ще раз. Ще раз надо болото.
Так.
А далі наш типу.
Старинний камінь. Це для нашого озера буде камінь.
Да.
Ми будемо тут озеро робити. Той раз ми робили океан, а будемо робити озеро.
Да. Сьогодні озеро. Картоплею будемо робити озеро.
Ну ні, без картоплі.
<laughs> А картопля там буде плавати. Надо багато води. Може, в бутиль? А може, а можна ще раз?
Може.
А давай, може, повернемося. Мама, надо повернути.
Може, ні, дивіться, вісім і остання дев'ята.
Е!
Тільки чуть-чуть з тобою привели.
Так, давай, дев'яте. Все.
Зараз один, два, три, чотири,
Оце.
Двері закривайте, бо кіт може вскочити.
п'ять, шість, сім.
Вісім, дев'ять, десять.
Пішли, Юлія, тобі покажу.
Так. Куди?
Опана. Смотри, дедушка борется.
А це мені.
Так.
Давай, може, причеп. О, Тимур, давай на шнурок. Давай на шнур.
Ні, я знаю, як це треба правильно зробити.
Пап, дивись, ніхто тут його не сіяв, цей клевер, сам собі насіявся. І який прикольний. Там теж все заплело. Ото, що зелене, то клевер. І тут навіть постійно ходять. І де не дуже сильно ходять, то є. Якби його пилити і не ходити зовсім, дуже рідко ходити, то було б взагалі класно. Дивись, це все оцей мілкий клевер. Де він тут взявся? Прикольно.
Я поверну.
Все, поїхали. Все, приїхали.
Ой. Мама, можна з тобою в ліс піти?
М. Парк.
Пан?
Угу.
Можна. Дякую. Тимур поїхав. А, Тимур, почекай нас. Тимур нас дожене. Мама, дай я тобі покажу. Мама, дай я тобі покажу, де сміття. Там навалено. Їде, їде зі мною. У мене транспорт, Тимура транспорт, а тебе не транспорт. Зараз їду, їду. Я у диванці їду. О, ти бачила? Що?
Що, що дать?
Я б їх, може, свині там обробив.
Свині набруднили, да. Сміттячко розкидали люди. Не люди, а свині.
Да.
Угу. Хоча навіть не хочеться тварин ображати. Бо свинки хороші тваринки, да?
Ого. Які там. Там тьоті так само.
Знаєте, чого я так довго був? Лапку справляв. Поїхали на турніки.
Давай сюди, Тимур, поїдемо.
Мару, поїхали на турніки, ма. Чуй.
О, давай сюди, Тимур, поїдемо. Прокатаємося.
Так,
Мамо, давай тою стороною. Ого, ти бачила, як він крутить? Тимур! Ідемо, хочеш, тебе врятували? Тимур, їдемо.
Ого, як ти вмієш?
О, я так само так вмію.
А як?
А ти так вмієш, Тимур?
Як? Да.
Давайте.
А в мене ще шляпа злітає.
Марусь! Марусь, підійди. Марусь! Тормозити можна на передній і на задній. Задній погано робить. Ось. Шапка.
Давай.
До мосту.
До мосту давайте.
Угу.
Давайте. Прям до мосту доїдь, хто доїде до мосту, прям вийде. Я граю ходити. Тимур, обережно, люди. Зараз цю покладу, я потім.
Ой. О, значок Мерседеса. Моєї любимої машини.
Тимур!
Тю, як ви думаєте, яка машина круче, Б М В чи Мерседес?
Не знаю, це хто що любить.
По вашому мнению, яка?
Дивись, Юля.
Б М В.
Так. І ті, і ті машини дуже хороші. Це можна хоч так.
Там, там, там прям така палка. Дивіться, яка ще палка.
Який значок
А, а що це вже квакає?
Буде дощик, напевно.
Що?
Може, буде дощик, через то вони квакають.
Бумеранг.
Тимур, диви, як я.
Пауза.
О! А Тимур? Ми потім зустрінемося. Мама, Тимур той зараз буде за нами. День, день, день.
І піском покормили.
<laughs> Піском покормили. Зараз ще паука зб'ю.
Я йому включив саму... Паша, ти йди. Я включила таку струю і паука вбив.
І я піском. Диви.
Маруся.
Проба пера розмовляюча голова, і це дуже складно не дивитися на себе на екран, а дивитися в камеру, щоб складалося відчуття, що ти розмовляєш саме з тими, для кого знімаєш це відео, а не невідомо куди дивишся десь повз. І це неймовірно складно, бо хочеться контролювати, як ти виглядаєш.
І я помию.
Маш, тільки потім треба руки буде помити з милом. Оце і є мило. Ні, це реально є мило. Це вода розбавлена чимось. Не трогай.
Е. Е.
Ні. Маш, ти мене не трогай, Господи, я зараз буду мелік мити.
І я.
Мелік.
І я.
Велик буду мити.
Колеса колеса ніхто не миє. Не мий.
Колеса, ти розумієш? Ти тільки об колеса замочив мочалку. Колеса ніхто не миє. Ти зрозумів? Все, Маша, чекай. Да, да. Диви, бач?
Є кабіна.
Так?
Зараз я їду.
Бачиш, відкривай. Все, відходь. Чекай. Ні, Маша, не роби так. А тут закрий. Поправи.
Слухай, зроби ще раз такий капітан, будь ласка.
Мені написано.
Я?
Тимур, виключай.
А.
На, тримай таку.
Мамо, підніми велик.
Тримай.
Отойди. Маша, ти вже в той піні купаєшся.
Угу.
Це дуже несподівано вийшло. А в лице сильно. Все одно грязно, бачиш?
Шукай, шукай, ледар. А він птічки так ловить. Вилазить на сарай, на кришу, Юля. Він так по криші, як акробат лазить. І тільки покличу його, а він йде туди, в самий кінець бабиного сарая, і там в нього десь якісь є такі місця, що він стає і звідти злазить.
Я зараз стільчика іншу.
Принесу.
Що?
Тимо.
Стульчика? Дивися, не впади з стульчиком, бо він тяжкенький. Піду подивлюся, як там це. Що, загубив? Роззявляка рижий. Подивлюся, як там моя розсада. Чи, чи вуха поопускала, чи ні.
Дивіться. Дивіться, куди на мене лиє. О! Офігеть. Дивіться. Але ближче підійти. Офігеть.
Що ти таке робиш?
Так. Це я полосну.
Юля, а він її не хоче з'їдати.